Так. Я Дяченко Анна. Кожного року на автодорогах України травмується і гине дуже велика кількість людей. Статистика за дві тисячі двадцять перший рік становить п'ять цілих одна десята відсотків Д Т П наїздів на пішохідів. А в аваріях гине близько трьох тисяч людей. Першим і головним фактором, що спричиняє смерть та травматизм, це наявність, ой, це порушення е, правил дорожнього руху, як пішоходами, так і водіями. Другим фактором є відсутність вуличного освітлення. Для уникнення цих причин пішоходам нагадують про безпечні правила поведінки на пішохідному переході, а темний час доби радять використовувати світловідбивальні елементи. Але існують деякі обставини, коли світловідбивальні елементи будуть дуже не зовсім корисними. Тому було прийнято рішення створити активний пояс «Безпечний пішохід». Він повинен виконувати функцію покращення видимості в темний час доби та під час сильного туману з відлякуваним світловим відлякуванням тварин. Для розробки цього пристрою було використано таку елементарну базу. Плат, керуючий елемент плата Arduino Nano, інтелектуальна світлодіодна стрічка та інфрачервоний пульт дистанційного керування, та також джерело живлення. Структурна схема подана на постері. Структурна схема подана на постері. Можемо побачити, що живлення від блоку живлення подається окремо до модуля керування і окремо до світлодіодної стрічки та інфрачервоного датчика. Пульт дистанційного керування живиться від окремої батареї. Принцип дії пристрою такий. Пояс одягається на людину, до кишені поміщаємо повербанк і з'єднуємо його з модулем керування і світлодіодною стрічкою. В модулі керування завантажується програма на виконання. Алгоритм роботи такий. Перше – це прохід веселки, друге – повне затухання стрічки, третє – очікування команди з пульту, четверте – команди. Перша команда – це світло. Друга команда – це протитуман, третій режим – це паніка, четвертий – це антипес, п'ятий – веселка, нульовий режим сна. Режим коротко про режими. Режим світла. Всі світлодіоди світяться яскравим білим холодним кольором, можливе зниження яскравості. Режим протитуману. Всі світлодіоди світяться яскравим жовтим світлом. За дослідженням фізиків, жовте світло з довжиною хвилин п'ятсот шістдесят п'ять — п'ятсот дев'яносто нанометрів найкраще розсіює туман. Його бажано використовувати під час туману. Режим паніка. Світлодіоди почергово змінюють світло з червоного на синій і так так імітуючи сигнал поліції. Даний режим можна використовувати при переході на вулиці, переході на вулиці до по пішохідному переходу. І водій, бачимо такий сигнал, мають обов'язково зупинитися. Режим антипес. Світлодіоди світяться яскравим білим кольором з пульсацією високою часткою. Такий режим має відлякувати собак. Режим веселка. Світлодіоди світ... приймають участь в видному динамічній зміни кольорів веселки. За дослідженням психологів, привертає увагу покупців на яскрава та дуже ярка продукція. Режим сон. Даний режим вимикає світлодіоди і переходить в режим мінімального збереження енергії. Даний режим можна використовувати при переході в освітлених ділянках тротуарів. Продемонструємо роботу. Даний режим поки що нульовий режим сну. Перший режим – це режим світла. Протитуман, паніка, антипес та веселка.
Повернись. Так, прокрутись, як наче таким. Да, все, прокручуй, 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 наче ти його рекламируєш. Все, і скажи дякую за увагу.